Всім привіт, мої любі! Зробити каву два рази, сходити по посилку, подивитися ютубчик, все, аби тільки оце не записувати відео, це можу, напевно, тільки я. Але потім взяла себе в руки і зрозуміла, що треба записати відео нарешті, бо ну, насправді немає часу, а коли є, то оце отаке, то треба щось зробити, то ще щось. Сьогодні не про це. Сьогодні я розповім про мою першу роботу, як я на ній працювала і чому, власне, звільнилася. Так що, поїхали! Я закінчила педагогічний університет, спеціальність біологія-психологія, і тому я могла піти в школу або біологом, або психологом. І вже коли закінчила університет, ми почали шукати, вірніше, нам запропонували роботу від університету, і мені запропонували якусь школу, яка стояла посеред поля, десь на отшибі нашого міста, це так, серед поля, там далі йде кар'єр. І воно якось мені, по-перше, було далеко їздити, але я приїхала до, до школи, була вже готова на півставки працювати, і вони мені казали, ви що розумієте, ви без досвіду, ми можемо взяти вас тільки на півставки, бо все зайнято, і то психологом, і у нас до цього майже не було психолога, ви повинні оце все, все робити самі. І я ще так подумала, що мені треба буде їхати двома маршрутками, дуже рано вставати, бо ця школа знаходиться десь далеко. Але я була вже готова і на те. Але коли я їздила на переговори, скажімо так, до цієї школи, я вже і документи там залишила, що буду так працювати. І в цей момент дзвонить мені мій викладач з університету і питає, говорить мені, ти ж там живеш в тому районі, в Тернівському, ти ж до ботсаду ти недалеко, наче. Я кажу, ну так, так, я майже там живу. І, і він каже, а ти роботу знайшла? Ну, я йому розповіла, як є, що от роботу пропонують на півставки, хто зна де, я ще не впевнена, чи я хочу так працювати. І він каже, значить так, бери документи і завтра іди у ботанічний сад, кажи, що від мене, і шукай. Це Царство Небесне, помер. І кажи, що від мене, вони там, їм треба науковий співробітник, інженер, ну, спочатку там будеш інженером, а потім уже як піде. І я, не роздумуючи, взяла документи, так як він і сказав, дякуючи цьому викладачу, пішла, мене спочатку, ну, мене взяли, і я почала робити в ботанічному саду. В ботанічному саду інженер першої категорії. Працювала я інженером, і мені навіть подобалася ця романтика саду, природа, ну це, це кайф.
Окрім цього, і ще була наукова діяльність, тобто якісь статті писати, дослідження робити. Наприклад, взимку, коли роботи мало, ми в оранжереї висаджували якісь саджанці, слідкували за ними, там укоріняли, робили черенки. Ну, ну, було цікаво, мені було цікаво, тим більше я е, спілкувалася українською мовою, а м, треба було вести екскурсії. Багато хто хотів, наприклад, коли вчителі приїжджають із класом, вони хочуть україномовного екскурсовода. А я дуже гарно володіла українською мовою на, на той період, е, і мені було зручніше. Ну як це я буду на російській мові, там щось ото, мені це було незручно. І я вела українською мовою. Перевела собі, там у нас був текст, я його перевела собі, там запам'ятала, я водила екскурсії українською мовою. Де, де я це пам'ятаю до сих пір. Якщо забула якусь рослинку, на латині щось сказала, я не знаю, чи вона правильна, чи ні, але ну, ну і коли забуваєшся, все рівно там якусь латинь, або, наприклад, ти вже не пам'ятаєш, як воно там в народі її називають, але пам'ятаєш латинь. І ти говориш цю рослинку на латині, а потім, ну, я забула. Головне – говорити правду. Я забула, це не страшно, ти людина, ти не робот. І так я працювала. Дуже гарний колектив. Ну як, всі були старші, звісно, старшого віку, я була наймолодша. Але мені подобалося. Ти, до, до, у нас була який розпорядок дня? До обіду ми на полі, у нас у кожного були свої участки роботи, там, наприклад, природна флора – це рідкісні зникаючі види лікарські, ми там їх пололи, розмножували, ну, тобто ми робили ту роботу і саме до нашого відділу, яка відноситься. Наприклад, квітни, квітництво, квітникарі, вони на квітах, звичайно. Дендрологи – дерева, ну це ясно. У нас була відділ природної флори, це зникаючі лікарські рослини. В мене особисто мені дали таку ділянку з ковилою. Ковила. Боже, я знала латинь. Зараз уже не згадаю, напевно. Ну, але якби я повторила, то я би щось та й згадала. Я, і, і там так важко відслідкувати, де який вид цієї ковили. Воно там відрізняється буквально якась... Там пушок не такий, і це вже інший вид. Ну, дуже цікаво, мені було, ну, скажімо так, це моя перша робота, вона мене так надихала, природа, це, це те, що я любила в той момент, дуже, дуже мені подобалось. І так, ми до обіду на полі, а після обіду е, займаємося науковою роботою. Якою науковою роботою займалася я? У мене, у нас був дуже геніальний кандидат біологічних наук, оце ж Кучеревський Іван Володимирович, здається, так. І я йому писала статті. Ну як, він писав російською мовою, Все з голови, все з голови, якісь статті, якісь дослідження. Він ото на листочках швидко-швидко собі записував, а потім я, він давав мені ці листочки, і я повинна була їх систематизувати і друкувати на комп'ютері, все гарненько, українською мовою, набирати текст, грубо говорячи. Це була моя наукова робота. Ну і так як я набирала текст і безпосередньо е, робила ці роботи, то мене, звичайно, писали в ці м, роботи як співавтор. Мені це дуже такими були плюсиками, мені дуже подобалося. І наш колектив ще й ми і як е, озеленяли місто, е, їздили там десь щось садили, а також ми виконували таку, якраз тоді було екологічна просвіта, от дуже-дуже за екологію боролися, і ми озеленяли шламосховища. Тобто е, оце відходи від виробництва, це дуже-дуже такий пил, який е, осідає, він як муляка, але ну, я не, я не знаю, як це е, пояснити, і він розлітається по всьому місту. І щоб не розлітався він по місту, його треба чимось оградити, так? І ми висаджували очерет, і ще, здається, щось ми висаджували. Ну, в основному це був очерет. Так, ми висаджували у ботсаду очерет, пророщували його, потім це все в піску пророщували і е, потім висаджували, їздили на ці шламосховища. Але це вже було потім, тому що перед цим я пішла в декрет. Я пішла в декрет і е, на три роки я пішла у декрет. І до цього в мене була така робота, я ж вам кажу, половину дня ми на полі, а половину займалися науковою працею. Ну, наукова праця, праця це і включало там і оранжерея, і ще якісь роботи. Могли і, і на полі працювати, якщо там треба було, якраз все, все сприяло тому, щоб працювати на полі, наприклад, погода не жарка і, або ще щось таке. Збирати насіння тієї ж самої ковили. Словом, отака, отака в мене була робота. Але як я пішла в декрет, змінився директор, бо до цього в нас була директор жінка, Мазур Антоніна Юхимівна, дуже, ну, нам подобалась, вона така душевна, добра людина. І коли я була в декреті, мені писали: Юля, у нас змінився директор, ну, це, це капець, не знаємо, як тобі сказати, але це, ну, це буде складно, нам складно, ми тут в істериках, ну, зараз поясню чому. Я так слухала, думаю, ну, ну, ну змінився директор, ну, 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 все рівно в кожного своя робота, ну що там може змінитися? Але дійсно все змінилося і не в кращу сторону, на жаль. Тому що прийшов директор, це були, це якраз після подій дві тисячі чотирнадцятого року, коли багато переселенців з Донецьку було, і цей директор саме з Донецького ботанічного саду, професор, став нашим директором.
Е, і він, ну, він максимально нетолерантний, максимально грубий, аб'юзивний, можна сказати так, директор. Е, зараз розповім чому. Коли я вийшла е, після декрету на роботу, я така була щаслива, я так давно не працювала, мені оце так, я на такому піднесенню, е, незважаючи уваги на те, як хто там в директорії, я працювала, виконувала свою роботу. Але дівчата мені сказали, що зараз все по-іншому. Зараз ми науковою роботою займаємося хто коли може, тому що ми весь час проводимо на полі. І в жару, не в жару, ми все робимо на полі, хто якісь виконує роботи додаткові. І плюс до всього того, це ж іще озеленення міста. Тобто ми в якісь ще дні, ще й вихідні дні свої їздимо озеленяти місто. Тому що підписали умову, і, і хто? Хто, як не робітники ботанічного саду, будуть їздити, озеленяти, то у ті шламосховища, грузнути в тій грязі, в тому муляці в тій. Ну, було складновато, але ми їздили, ми в свої вихідні дні е, працювали, і нам за це додавалися якісь дні. Нам за це не доплачувалися, нам просто як додавалися дні додаткові, вихідні ти можеш взяти. І, і окрім цього, ще давалася премія. І так вийшло, що коли я повернулася з декрету, е, от чомусь, не знаю чому, цей директор вз'ївся нам. От, ну не знаю, як це пояснити. От вз'ївся він. Він перевіряв, чи де хто працює, де що робить. Він ходив на поле і дивився. Як тільки в нас перерва, ми там були на полі, ми сіли відпочивати на лавки, тому що ну жарко. Він проходить і каже: ой, знову не працюєте, там ще щось. Завжди він був чим-то незадоволений. І от саме на мене він вз'ївся, що новенька прийшла, ну вірніше, я там працювала, але от йому було цікаво, що саме я тут роблю. І він в мене ж був, в мене була моя ділянка, ви пам'ятаєте, з ковилою. Він завжди любив ходити по території саду, дивитися, хто де працює. Я була на своїй території, я працювала, а в мене територія і там і за деревами може бути, а доріжка проходить посеред поля. Я, я знаю точно, що я працювала, бо мені треба було там участки ці зробити, щоб я вже була спокійна. Директор проходив і мене не побачив, і всім пішов, розповів, що я десь, напевно, в кущах десь лежу, загораю, нічого не роблю. От розумієте, не перевів, не перевіривши, не спитавши, він уже починає розпускати плітки. Я приходжу, тут уже мені розповідають, а що таке, де ти була? Я кажу, ну як де? Я була на ділянці, працювала. Е, навіть сказала, де, на якій, на яку, на якій ділянці, показала, кажу, йдіть, провірте, ну якщо не, не вірите.
Е, ну, звичайно, то працівники знають, а директору доказувати щось це марно. Ну, і це не раз таке було, що він от приход... от в'ївся він на мене і все. І розумієте, якби просто він сказав, що ти не працюєш, ну навіть без доказів, то нічого страшного. А коли просто людина переходить на особистості, коли вона починає тебе принижувати, говорити уже, ну, от просто на тебе якісь слова, які не можна казати. Навіть якщо ти професор, не можна опускатися до такого, принижуючи своїх працівників, що ви там і дури, і, ну, вибачте, не, не можу це казати, бо Ютуб не любить такого. Ну, багато чого я послухала в свій, свою адресу, і це було не один раз. І те, що він нас заставляв працювати, і ми їздили оці на ці шламосховища працювати у свої вихідні, і потім не могли видерти свої е, премії. Ну, це було великим дзвіночком, великим редфлагом. Е, і одного разу, це вже було, знаєте, це така фінальна точка була. Е, мені, у мене день народження. Я, по суті, могла взяти вихідний в цей день і не виходити. Але я вийшла, бо хотіла е, пригостити своїх е, співробітників, там взяла якийсь торт, щось таке, плюс ще якесь шампанське, ну, щоб в обід ми сіли, трішечки як відмітили, бо в нас це було якби заведено. Я запросила всіх, я сказала, мене всі привітали. І в цей день е, мене відпустили з поля. В мене ще була безпосередньо моя керівниць, керівничка, і вона сказала: Юля, ти, якщо тобі треба, ти йди готуйся, ми тут зараз доробимо і прийдемо, щоб на обід ми прийшли, там все було готово. Я кажу, та, супер. Я пішла готуватися. У нас такий був, е, е, там, де ми сушили рослини, там такі шафи стояли, там був наш кабінет. І якось за шафами у нас такий великий стіл був, і я за шафами робила канапки, робила там нарізки, тортики, все це підготовлювала. І я, я чую, що хтось зайшов. Чую, що хтось зайшов в кабінет, пройшовся і вийшов. А виявляється, це був директор, який подивився, що мої працюють, мене там немає, пройшовся в кабінет, мене тут немає, і він знову розповідав, ходив, що я не працюю, що я ледарка, що і там багато інших слів, які він говорив і як за спиною, так і міг образити тебе в обличчя. І прийшли мої всі ж з поля, ми сіли все це відмічати, все це діло, і після обідньої перерви приходить директор і починає знову мене принижувати. Він не тільки мене принижував, це не, це не, це не тільки до мене відноситься, але інші якось терпіли, а я, ну, блін, ну я не звикла до такого ставлення, до такого, навіть яка б це була не сама найкрутіша робота в, жи-, в, в світі, в моєму житті, ну, але такого ставлення ніх, ніхто не має такого терпіти. Ну, Навіть якщо ти професор з, з, з усіма ступенями світу, з, з усіх галузей, це не дає тобі привід принижувати інших людей. Якщо ви не згодні, то напишіть, будь ласка. Може, я не права дійсно в чомусь, але, ну, на мою думку, це не привід, щоб принижувати інших людей. Ганьбити їх і за спиною, і в очі. І після оцього обідньої перерви він знову на мене накинувся, словесний оцей потік, принижування перед усіма моїм, перед усіма працівниками в мій день народження, довів мене до істерики, що я йому, що я йому пояснюю, кажу, дякую, що зробили мій день народження самим найкращим. А він, ой, в тебе ще й день народження, ну і пішов. Я ревіла, мене заспокоювали, але я прийшла додому і сказала чоловіку, що ну, ось така от ситуація, і він, його це так заділо, що дійсно ну, ніх, ну, ніхто не має права, ну, який би це день, день народження, не день народження, в будь-який день, ну, ніхто не має права отак от принижувати, тим більше, якщо це длиться якийсь період часу. І він каже, все, ти звільняєшся. А я кажу, та я не можу, ну як я звільнюся, в мене там робота, в мене там статті, в мене там все, то, то, ну я не можу. А він каже, ні, ти звільняєшся. Я завтра прийду на роботу і звільню тебе. І я прийшла на наступний день, е, сказала, я кажу, я піду до директора. Я зайшла до нього, кажу, я буду звільнятися. Він, ой, а що це ти? Ну, якось мене почав знову, як це в нас, піддьоргувати, розумієте? Ковирнув, ковиряти. Я кажу, ну, буду звільнятися. Він каже, ні, ти не звільнишся. Ну, якось отак от він мені сказав, що пх, не звільнишся ти, там, ну, от щось такого плану. Коли дзвонив мені мій чоловік, він сказав, я зараз, а я розуміла, що ну, ця людина дійсно якийсь має вплив, і, і моральний, і, і, і фізичний, і я не могла йому там щось сказати. І коли мені подзвонив мій чоловік і сказав, я зараз приїду, я зрозуміла, що це вже, напевно, точно, остаточно поставить крапку у цих, в цій роботі. І коли він приїхав, ми зайшли разом з моїм чоловіком. І чоловік в мене такий був, все по полочкам, все по полочкам йому розложив. Він там, а він, розумієте, ну це, це якась постороння людина. А цей професор, і при ньому він при, принижував, і розповідав їм, що ми ліниві, що ми нічого не робимо, ну взагалі. Я не знаю. <laughs> При, навіть при посторонніх людях він міг отаке говорити. А якщо тебе, я би от зараз зняла би тебе на, на камеру і виставила би на, в, в Академію наук, вислала би оце відео, от подивіться, який професор. Ну, я не підступна якась там, я цього не зробила. Хоча могла зробити. До речі, він уже там не працює. Е, ну, це було страшне. Але чоловік сказав, що все, ми тут не працюємо. Е, я повинна була відпрацювати ще там, то я ще працювала. І ви розумієте, з яким це е, негативом я приходила на роботу, як на мене дивилися цей же ж директор, деякі співробітники, але деякі казали, ну, молодець, молодець, нарешті ти відстояла свої права. І Було складно, але я це витримала. Я це ви... А, і ще коли я звільнялася, наступний день прийшла на роботу, і цей директор каже: ти ще приповзеш на колінах просить сюди, обратно, і я тебе не візьму. Я кажу, ну, це не єдинство, це не єдина робота у світі, я йому так сказала. І це не, не найбажаніша робота. І скажу, з таким директором це точно не так. Ну, якось я набралася сміливості і вже говорила те, що думаю. Ну, звичайно, все культурно було, але ну, терпіти це я вже теж більше не могла. Так що отак от я звільнилася, але працювалося мені там добре. Це була моя перша робота, багато спогадів, як хороших, так і не дуже. Ну, але це досвід, це життєвий досвід. І одразу після цієї роботи я влаштувалася <laughs> працювати у фітнес-клуб, де теж не супер робота. Але на цьому мої погані роботи скінчилися, і далі я вже знайшла собі ідеальну роботу, про яку я не хочу розповідати, бо немає що, власне, сказати. Але це, це вже зовсім інша історія. Дякую, що послухали мене. Сподіваюся, це теж для когось буде уроком. Не працювати на роботах, на яких не та атмосфера, яку б хотілося бачити. І до нових зустрічей на моєму каналі.